Селера має дуже великий період дозрівання від 6,5 до 7 місяців. І чим раніше ми висіємо розсаду, селер вона тільки розсадним способом вирощується, Висадимо її в ґрунт, і чим пізніше зберемо врожай, тим вона краще зберігається і корисніша. Тетяна Ліневич, городниця говорить, кореневу селеру на розсаду вона висіває на початку лютого. У відкритий ґрунт висаджує всередині квітня. Селера любить поживний ґрунт, звичайно, легкий і, звичайно, зволоження, але не перелив. Ніякому разі не можна огортати, як ми, наприклад, там морковка чи черешкова селера. Вона огортається, ми наоборот розгортаємо трошки, щоб не було лишніх корішків у нас. І ще ми, щоб краще була більша ця селера, ми обламуємо листя декілька разів, обламую це влітку. Зараз уже я нічого з нею не роблю, тільки чекаю, коли будуть заморозки, так ну хоча б мінус один, мінус два. Звичайно, не можна, щоб вона примерзла ні в якому разі, але оце не як кажуть. От е, тоді, якщо от е, хоча б ноль градусів, вона тоді стає так дуже смачна, набагато корисніша, як ми кажемо. Через те не потрібно спішити збирати урожай. Селера до мінус п'яти витримує заморозки. Селеру потрібно обережно викопувати, щоб не пошкодити плід, каже Тетяна. Дивіться, яка оце вона моя. Така уже селера, яка ще вона набирає своїх поживних речовин, як я кажу. Ми зараз її попробуємо вирвати, вона ще дуже гарно укорінена, бо багато було дощів. Якщо, наприклад, не вистачає вологі селері, вона буде така суховата, грубувата, не такий смак. А це ми маємо отакий корінь. Якщо ми його зриваємо, листя обрізаємо. Тетяна говорить, листя. в їжу використовують Обрізає, всі частини овоча. Листя також можна цілу зиму, якщо правильно зберегти, вживати в їжу. Ми серединку беремо салати, це можна для приправ використовувати, можна сушити листя. А корінчики ми не обрізаю, я їх струшую і зберігаю, до речі, я в пластикових мішках плотних зберігаємо ми його в холодарці, можна у підвалі. Ну чим нижча температура, тим краще зберігається. У мене селера зберігається навіть до червня місяця. Я можу обійтися без моркви, без якихось сам приправ. А от селера в мене. Скрізь усі страви йде. Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир